Шановні депутати, розпочинаємо засідання постійної комісії Наркевицької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту та соціального захисту населення. До складу постійної комісії входять 5 депутатів: Чорна Ліна Анатоліївна, Гоцій Володимир Володимирович, Бачок Сергій Тимофійович, Антонюк Олександр Олександрович, Сторожук Ніна Броніславівна. На сьогоднішньому засіданні присутні усі депутати, окрім Бачка Сергія Тимофійовича. Запрошені Буєр Тетяна Павлівна, начальник відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму селищної ради. В роботі засідання сьогоднішньої комісії приймає участь Козак Тетяна Михайлівна, секретар ради. Пропоную розпочати роботу постійної комісії селищної ради і прошу проголосувати. Одностайно розпочинаємо засідання комісії і виносяться на засідання слідуючі питання. Перше. Про затвердження звіту про хід виконання програми розвитку освіти на 2021-2025 рік. Друге. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради за номером 9-2/2020 про затвердження програми піклування Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки. Третє питання. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради за номером 12-2/2020 від 24.12.2020 про затвердження програми розвитку та підтримки КНП ЦПМСД Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки. Четверте питання. Про введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису. П'яте. Про внесення змін до штатного розпису Бубнівського ліцею Наркевицької селищної ради. Шосте запитання. Про встановлення пам'ятника померлому учаснику бойових дій, жителю села Глядки Стакулісу Анатолію Павловичу. І запитання сьоме. Про закриття однієї групи дітей дошкільного віку в Наркевицькому закладі дошкільної освіти «Сонечко» Наркевицької селищної ради. Прошу проголосувати депутатів, членів комісії саме за такий порядок денний. Одноголосно. З першого питання про хід виконання програми розвитку освіти на 2021-2025 рік заслухаємо Буєр Тетяну Павлівну, начальника відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму селищної ради.
Галузь освіти Наркевицької громади якісно вдосконалюється відповідно до об'єктивних вимог сучасного інформаційного суспільства, нових соціальних умов. У закладах освіти Наркевицької громади створюється новий безпечний та здоровий освітній простір, продовжується реалізація <clears throat> концепції нової української школи, зміцнення та оновлення їх навчально-матеріальної бази, створюються необхідні умови для здійснення освітнього процесу в різних форматах, зокрема з використанням дистанційних технологій і способів онлайн взаємодії вчителів, учнівської молоді та батьків. У громаді активно підтримуються ініціативи щодо створення нового освітнього простору та впровадження нових вимог і стандартів. Ефективно втілюються принципи концепції нової української школи в початковій та середніх ланках закладів загальної середньої освіти. Пріоритетними напрямами роботи закладів громади є створення безпечного для життя і здоров'я освітнього середовища, організація здорового і збалансованого харчування дітей у закладах освіти, формування культури раціонального та безпечного харчування. В умовах здорового освітнього середовища особливого значення набуває залучення всіх учасників освітнього процесу до рухової активності. У 2024 навчальному році до місць навчання і додому підвозу потребували 199 учнів і всі підвозилися шкільними автобусами. 16 педагогічних працівників потребували підвозу до місця роботи шкільними автобусами. У територіальній громаді налічується 4 шкільних автобуси. Автобуси знаходяться на балансі Наркевицького ліцею 2, Бубнівського ліцею 1 і Шмирківської гімназії 1. Підвіз організовано шкільними автобусами на 100% від потреби. З 24 червня по 30 червня 48 дітей військових Наркевицької громади провели в національно-патріотичному таборі «Еколайф Збруч» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Програма тижня була насиченою різноманітними активностями: конкурси, майстер-класи, туристичні походи, сплави на катамаранах, ігри в басейні, зустрічі з військовими, вечірні посиденьки і розмови біля вогнища. У 2024 році один заклад загальної середньої освіти, це Наркевицький ліцей, продовжував надавати освітні послуги одній дитині з особливими освітніми потребами за інклюзивною формою навчання. Функціонував один інклюзивний клас, у якому працював один асистент вчителя, створено команду психолого-педагогічного супроводу. Заклади освіти продовжують працювати над забезпеченням доступної території закладів, будівель, споруд та приміщень для учнів, забезпеченням універсального дизайну. 26 грудня 2023 року укладено договір між Волочиською міською територіальною громадою та Наркевицькою селищною територіальною громадою про співробітництво територіальних громад у формі делегування виконання окремих завдань з передачі відповідних ресурсів у сфері інклюзивної освіти щодо організації надання послуг дітям з особливими освітніми потребами комунальною установою «Інклюзивно-ресурсний центр» Волочиської міської ради. В закладах освіти Наркевицької селищної ради У 2023-2024 навчальному році працювало 74 педагогічних працівники. В закладах загальної середньої освіти 61 педагогічний працівник, в закладах дошкільної освіти всіх працівників 39, з них 13 педагогічних працівників та 26 обслуговуючого персоналу. З метою підвищення кваліфікації керівних кадрів і педагогічних працівників, підвищення ефективності та результативності освітньої діяльності в закладах освіти, відділом освіти 19 жовтня 2023 року був заключений договір про співпрацю та партнерство з Хмельницьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти імені Анатолія Назаренка. Керівники освітніх закладів, заступники директорів та педагогічні працівники протягом попереднього навчального року брали участь у вебінарах, нарадах, тренінгах, майстер-класах, організованих цією установою. Задля підвищення обізнаності педагогічних працівників закладів дошкільної освіти з актуальних питань організації освітнього процесу в закладах дошкільної освіти 22 березня 2024 року на базі Наркевицького закладу дошкільної освіти «Сонечко» відбувся семінар-практикум для педагогічних працівників закладів дошкільної освіти громади «Дошкільна освіта – основа всебічного розвитку дитини». Важливою складовою методичної роботи з педагогами громади є їх участь у професійному конкурсі «Учитель року». В першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації фізики громаду представляв і став дипломантом Шембаєв Ігор Маратович, учитель фізики Наркевицького ліцею. Педагогічні працівники нашої громади є активними учасниками обласного педагогічного конкурсу виставки «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування». Маємо ми три призових місця за попередній навчальний рік. Це два місця з працівники педагогічні Наркевицького ліцею і одне з Бубнівського ліцею. Атестація педагогічних працівників стала перевіркою їх особистісного зростання, можливістю поділитися з колегами своїми здобутками і іспитом на компетентність. Атестацію керівних кадрів педагогічних працівників в 2023-2024 навчальному році проведено відповідно до типового положення про атестацію педагогічних працівників. В громаді працювали дві атестаційні комісії першого рівня при Наркевицькому та Бубнівському ліцеях. Усього проатестовано комісіями першого рівня 9 педагогічних працівників. Також була створена атестаційна комісія другого рівня відділом освіти і атестаційною комісією другого рівня проатестовано 5 педагогічних працівників. На території Наркевицької селищної ради функціонує 5 закладів дошкільної освіти, в яких виховується 103 дітей, загальна кількість вікових груп 9. Освітній процес у закладах дошкільної освіти здійснюється відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти, освітніх програм. У 2023-2024 навчальному році заклади дошкільної освіти особливу увагу приділяли роботі з батьками і належної тісної комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. У 2024 році Функціонувало у нас три заклади загальної середньої освіти, в яких отримували освітні послуги 454 учні. З них в Наркевицькому ліцеї 302 здобувачі освіти, в Бубнівському ліцеї 111 здобувачів, Шмирківській гімназії 41 здобувач освіти. Три заклади освіти. В трьох закладах освіти громади 23 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб були зараховані до складу здобувачів освіти. 17 дітей долучалися до навчання, перебуваючи за кордоном. Усі заклади загальної середньої освіти мають власні укриття і освітній процес здійснюється офлайн. В рамках організації і реалізації всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» 25 січня 2024 року на базі Наркевицького ліцею відбулося відкриття класу безпеки. У 2023-2024 навчальному році 53 дев'ятикласники отримали свідоцтва про базову загальну середню освіту, двоє дев'ятикласників отримали свідоцтва про базову загальну середню освіту для дітей, для осіб з особливими освітніми потребами. 20 учнів 11 класів отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, з них 16 одинадцятикласників отримали документи звичайного зразка, 4 випускники Наркевицького ліцею нагороджені золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. 6 учнів випускного класу Наркевицького ліцею отримали похвальні листи. Похвальними листами, похвальні грамоти. Похвальними листами було нагороджено 32 учні перевідних класів. Працівниками відділу освіти впродовж року забезпечувався організаційний супровід інтелектуальних та творчих змагань учнів. Так було організовано і проведено другі етапи всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, перший етап конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів здобувачів освіти 6-8 класів «Перший крок у науку», територіальний етап виставки конкурсу декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край», територіальний етап конкурсу читців «Ми патріоти». В поточному навчальному році здобувачі освіти нашої громади взяли участь у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Учениця 10 класу Наркевицького ліцею Киричок Вікторія здобула третє призове місце з фізики. Переможці другого обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України двоє. Це Киричок Вікторія, Наркевицький ліцей, та Заграй Богдан, також Наркевицький ліцей. Переможцем обласного конкурсу читців «Ми патріоти» стала учениця 5 класу Бубнівського ліцею Осіп'ян Крістіна, третє місце. В обласній заочній виставці конкурсу декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» переможцями стали Киричок Вікторія, Наркевицький ліцей, перше місце, Мощанець Тетяна, Наркевицький ліцей, перше місце, Походущук Катерина, Наркевицький ліцей, друге місце, Момот Анна, Шмирківська гімназія, друге місце, Івасюк Анастасія, Бубнівський ліцей, друге місце, Гришпенюк Ліна, Бубнівський ліцей, друге місце.
Учениця Бубнівського ліцею Пиндик Софія нагороджена грамотою Хмельницького обласного центру краєзнавства, туризму та екологічного виховання учнівської молоді за третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція». Здобувачка освіти 11 класу Наркевицького ліцею Походощук Катерина посіла друге місце у 17-му міжнародному конкурсі з українознавства для учнів 8-11 класів. За підсумками обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Зоологічна галерея» переможцями визначено Подколодна Валерія, Наркевицький ліцей, Семенова Анастасія з Наркевицького ліцею, обоє зайняли третє місця. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації номер 241 от від 8 листопада 2023 року про підсумки першого обласного етапу всеукраїнського конкурсу есе «Війна за свій шлях» здобувачка освіти 9 класу Шмирківської гімназії посіла третє місце. Учень Бубнівського ліцею Скоморох Богдан здобув друге місце у всеукраїнському конкурсі до Дня української писемності та мови. Переможці другого етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких проєктів здобувачів освіти 6-8 класів «Перший крок у науку» – це Балишин Маргарита, Бубнівський ліцей, друге місце, Міхалішин Володимир, Бубнівський ліцей, також друге місце. Дипломом третього ступеня нагороджена команда Наркевицького ліцею в районному етапі з футзалу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти Хмельницької області під гаслом «Разом переможемо». Грамотою за третє місце нагороджена команда Наркевицького ліцею в товариській зустрічі «М'яч перемоги». Також наші здобувачі освіти з закладів загальної середньої освіти брали участь у різноманітних фестивалях, конкурсах мистецтв. Чуба Олександра, Наркевицький ліцей, здобула гран-прі на всеукраїнському фестивалі конкурсі «Злата Фест. Золоті таланти України». Швець Ілля з Наркевицького ліцею здобув друге місце на всеукраїнському фестивалі конкурсі «Злата Фест. Золоті таланти України». Візовська Єва, Наркевицький заклад дошкільної освіти, це всеукраїнський двотуровий фестиваль конкурс мистецтв «Козацькому роду нема переводу», перше місце. І міжнародний конкурс мистецтв «Лови момент», естрадний вокал, перше місце. Фідейчук Владислав, також з Наркевицького закладу дошкільної освіти, третє місце, всеукраїнський двотуровий фестиваль мистецтв «Різдвяна Україна». Вокально-танцювальний колектив «Сонячні промінчики» з Наркевицького закладу дошкільної освіти мають кілька призових місць. Це на міжнародному фестивалі конкурсі «Балтік Фест» друге місце, всеукраїнський конкурс мистецтв до дня народження Шевченка «Стежками генія» перше місце, міжнародний фестиваль конкурс «Польська рапсодія 2024» третє місце, міжнародний конкурс фестиваль «Зимні погодки 2024» третє місце. Усіх переможців конкурсів, змагань та олімпіад було відзначено стипендіями селищного голови на День захисту дітей. В рамках урочистого зібрання напередодні Дня Незалежності України 22 серпня 2024 року в стінах будинку рад відзнакою Хмельницької обласної ради була нагороджена Киричок Вікторія, обдарована учениця 11 класу Наркевицького ліцею.
Ну і також хочу ще ознайомити з різноманітними спортивними змаганнями та досягненнями. В рамках Олімпійського тижня 2024, який проходив з 5 по 10 вересня 2024 року, вчителями фізичної культури було організовано чимало цікавих заходів під гаслом «Активно рухаємось до перемоги». Відповідно до положення про підготовку, проведення та розвиток всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо» з грудня 2023 по січень 2024 року проводився перший шкільний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». З лютого по березень 2024 року проходив другий територіальний етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з таких видів спорту: волейбол, баскетбол, футзал. У квітні 2024 року команда Наркевицького ліцею приймала участь у третьому районному етапі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з футзалу та посіла п'яте місце. В рамках проведення заходів щодо відзначення Міжнародного дня захисту дітей 3 червня 2024 року відбулася товариська зустріч між футбольними командами СМТ Наркевичі та села Юхимівці. 28 червня усі бажаючі діти 14 до 14 років взяли участь у рухливих іграх «Веселі старти». 12 липня відбувся патріотичний велопробіг. Під час подорожі учасники відвідали Народний музей у селі Бубнівка, де ознайомилися з цікавими фактами мальовничого села та території громади в цілому. 18 липня на Наркевицькому центральному стадіоні відбувся товариський матч між дитячою футбольною командою «Майстер-клас Ярмолинці» та дитячою футбольною школою «Майстер-клас Наркевичі». Під час заходу панувала дружня атмосфера між командами та серед вболівальників. 31 липня товариська зустріч футбольної команди школи «Майстер-клас» у місті Хмельницький між командами Наркевичі та Хмельницький. Ігри відбувалися у декілька етапів. В результаті матчів гра молодших груп за серією пенальті завершилася рахунком 3-2 на користь команди Наркевичі. 28 серпня відбулась дружня гра з футболу між командами СМТ Наркевичі та Юхимівці. 30 серпня 2024 року на базі відпочинкового табору «Еколайф Збруч» за сприяння благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» відбулися футбольні змагання. Наркевицьку громаду представляла команда старшої вікової категорії Наркевицького ліцею, яка показала найкращу майстерність і стала переможцем змагань.
Дякую, Тетяна Павлівна. Прошу депутатів проголосувати щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про затвердження звіту про хід виконання програми розвитку освіти на 2025 рік. Прошу голосувати. Одноголосно. З другого питання щодо внесення змін до рішення другої сесії селищної ради за номером 92/2020 про затвердження програми піклування Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки виступить секретар селищної ради Козак Тетяна Михайлівна.
Шановні члени комісії, вносимо на ваш розгляд внесення змін до програми піклування, а саме в додаток перелік заходів програми піклування Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки. Добавляємо в реалізації сімейної політики та протидії домашньому насильству, забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, протидія торгівлі людьми, матеріальна допомога соціально незахищеним категоріям громадян, графу встановлення пам'ятників померлим учасникам бойових дій, які поховані на кладовищі громади і не мають родичів. Закладаємо на 2025 рік 200 тисяч гривень. Це одна тільки зміна до цієї програми.
Все. Дякую, Тетяна Михайлівна. Прошу депутатів проголосувати щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради за номером 92/2020 про затвердження програми піклування Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки. Прошу голосувати. Одноголосно. З третього питання знову слухаємо секретаря селищної ради Козак Тетяну Михайлівну.
Да. Я вже буду вам <laughs> все далі і далі.
Будь ласка.
Да. До Наркевицької селищної ради звернулася з листом директор нашого комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Наркевицької селищної ради Ніла Васильівна Ганущак. Вона просить виділити кошти для закупки 300 доз туберкуліну для щеплень дитячого населення в розмірі 200 тисяч гривень. Вносимо зміни в кошторис цієї програми, а саме додаємо пункт 9. Придбання 300 доз туберкуліну для щеплень дитячого населення селищної територіальної громади на 2025 рік. Закладаємо кошти в сумі 20 тисяч гривень.
Прошу проголосувати депутатів щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради за номером 122/2020 від 24.12.2020 про затвердження програми розвитку та підтримки КНП ЦПМСД Наркевицької селищної ради на 2025 рік. Прошу голосувати. Одноголосно. З четвертого питання слухаємо Козак Тетяну Михайлівну.
Шановні члени комісії, постає питання введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Наркевицької селищної ради, а саме ввести одну штатну одиницю фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внести зміни до їхнього штатного розпису. Цю посаду просимо ввести 10 березня 2025 року.
Прошу депутатів проголосувати щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про введення посади фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та внесення змін до штатного розпису. Прошу голосувати. Одноголосно. Питання з питання п'ятого слухаємо Тетяну Михайлівну.
До Наркевицької селищної ради надійшло клопотання від відділу освіти, молоді та спорту, культури та туризму селищної ради про внесення змін до штатного розпису Бубнівського ліцею, а саме ввести 0,5 штатної одиниці медичної сестри Бубнівського ліцею з 17 березня 2025 року.
Прошу депутатів проголосувати за погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про внесення змін до штатного розпису Бубнівського ліцею Наркевицької селищної ради. Прошу голосувати. Одноголосно. З шостого питання слухаємо Тетяну Михайлівну Козак.
Шановні депутати, чого в нас виникло питання внесення змін до програми піклування Наркевицької селищної ради, я вам зараз поясню. На територію до нас звернувся староста Чернявського старостинського округу Прубела Тамара Олександрівна. На території Чернявського старостинського округу захоронений учасник бойових дій, який приймав афганець, житель села Глядки Стакуліс Анатолій Павлович, 8 липня 1961 року народження. Прошу виділити кошти на встановлення пам'ятника воїну-афганцю, який помер 2 липня 2018 року. Родичів немає, пам'ятник знаходиться в дуже незадовільному стані. Виносимо на ваш розгляд проект рішення виділити кошти в сумі 20 тисяч гривень на придбання та встановлення пам'ятника на кладовищі села Глядки померлому учаснику бойових дій Стакулісу Анатолію Павловичу.
Прошу депутатів проголосувати щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про встановлення пам'ятника померлому учаснику бойових дій, жителю села Глядки Стакулісу Анатолію Павловичу. Прошу голосувати.
Одноголосно. З сьомого питання слухаємо Козак Тетяну Михайлівну.
Виносимо на ваш розгляд проект рішення про закриття однієї групи дітей дошкільного віку в Наркевицькому закладі дошкільної освіти «Сонечко». Закрити одну групу дітей дошкільного віку в Наркевицькому закладі дошкільної освіти «Сонечко» Наркевицької селищної ради з 1 червня 2025 року. Привести штатний розпис закладу дошкільної освіти у відповідність до встановлених норм, скоротивши штатні одиниці. Вихователь – одна штатна одиниця, помічник вихователя – одна штатна одиниця, музичний керівник – 0,25 штатної одиниці, машиніст із прання одягу – 0,25 штатної одиниці, помічник кухаря – 0,5 штатної одиниці, підсобний робітник – 0,5 штатної одиниці. Забезпечити персональне попередження у встановленому порядку працівників закладів, які підлягають вивільненню у зв'язку із закриттям однієї групи, про їх наступне вивільнення із займаних посад відповідно до пункту 1 статті 40 Кодексу законів про працю України у зв'язку із скороченням чисельності та штату працівників. У зв'язку з збільшенням кількості дітей відповідно до вимог чинного законодавства України директору Наркевицького закладу дошкільної освіти «Сонечко» звернутися до Наркевицької селищної ради щодо відновлення діяльності групи дітей дошкільного віку.
Прошу депутатів проголосувати щодо погодження проекту рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 45-ї сесії селищної ради питання про закриття однієї групи дітей дошкільного віку в Наркевицькому закладі дошкільної освіти «Сонечко» Наркевицької селищної ради. Прошу голосувати. Одноголосно. Голова комісії Чорна Ліна Анатоліївна, секретар комісії Гоцій Володимир Володимирович. На цьому засідання постійної комісії Наркевицької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, соціального захисту населення завершено.